Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Ось хотіла показати вам нашу мамочку. Ось вона, Сонька. Що ти, Сонь? Вона вже трошки починає поправлятися. Народила вона трьох кошенят, одного котика і дві кіцьки. Ось, зараз вам покажу. Вона собі вийшла від них погуляти, бо вони вже такі трошки... Привіт, доць. Вони вже трошки такі великі. І вона їх вже трохи лишає. Зараз я вам покажу. Тут подушка, тут моя Женя сидить. І ось тут я їм в коридорі зробила, постелила, і вони собі тут сидять. Зараз я теж, напевно, отак присяду. От. І тут їм добре, бо коти хочуть гуляти, і вони е, бігають за Сонією, і вона почала їх переносити в інше місце. І хотіла на стриг, але я побачила і постелила їй тут, і вона вже тут і, е, першого поставила собі, і решта вже всіх поносила. Ось. І оце сіреньке, це її кіцька. Вони вже, бачите, вже трошки так відкрили оченятка. Такі. Ой, така кіцечка гарна. Іди сюди. Отак. Дуже їх не хочу брати, я їх так не беру, але ось така кіцечка маленька. Ось, вона така трошки більше. А ось це, це теж кіця або котика, ну показуйся сюди. І ось тут теж, получається, цей такий якийсь саме молодший, і це в нас котик. Ось цей в нас котик. І вони вже трохи хочуть, бачите, так вилазити, але їм ще краще сидіти там. Ось. Так що таке в нас поповнення. Спіть собі. Вони мене побачили, бачите, і вже собі хоче вже бігати. Вони ще не, не вилазили самі. Я не бачила, щоб скільки ось я ходжу, то вони завжди там сидять. Ось нам мамка їхня гуляє, так що так, спати, спати, діти. Ось таке в нас поповнення. Такі вони красунчики. Одного ми собі лишаємо, напевно, що кіцьку, ну ми ще не знаємо. Одно, одне ми собі лишаємо, а двох треба буде віддати. Ось.
Бачите, ліс. Так, так що я йду геть звідси і залишаю їх.
Ще йду, друзі, в розсадник, зразу вам покажу. Я вже вишень цю сторону зірвала, і ось цю вишеньку я вже теж зірвала. Лишилась отут одна сторона, але завтра приїде сестра, то я хочу їй залишити, щоб вона собі теж нарвала. А ось тут хочу показати вам свої лілії. Мені там хтось з глядачів писав, щоб я показала. Висаджувала я їх минулого року, купляла на розпродажі. І вони в минулому році мали отак по одній квіточці і все. Ну, бачите, одна вже квіточка, ось вже листя опало, але дивіться, вони високі. Висота, ну як високі, висота тут більше метра, десь метр двадцять, десь так, але земля тут у мене, бачите, погана, бо ми тут рили каналізацію, але вони виросли, я думала, вони загинуть, може десь їх там, коли оце все рили, пошкодили, але ні. Ось це ось такий колір. Е, насправді телефон видає яскравіший. Вони вживу такі трошки темніші. За звук вибачайте, тому що інакше в нас не буде, в нас цілий день ось такий гуркіт. Це друга лілія, яка в мене виросла, вона така жовтого кольору. Але квіти менші, але бачите, вона вже відцвіла. Теж було багато тут квітів, вона відцвіла.
А ось тут покажу вам, дивіться, яка красуня. Ця мені найбільше подобається з усіх кольором. Вона теж виглядає темніша. Ось тут дивіться, як, яка вона красива. І дивіться, тут, бачите, і теж багато вже квіток, і вона десь е, метр висоти, не більше. Ось така вона. Тут ще вони будуть розквітати. Ось, ще раз вам покажу, дивіться, яка вона красива. І ось тут є ще одна, вона не розцвіла. І бачите, одна така гілочка і одна квіточка, але так як вони в мене ростуть, бачите, кругом трава, тут вже хризантеми, тому я ніяких нарікань не маю, тому що мої лілії не мають належного догляду.
Чекай.
Отак. Покажемо, покажу вам. От мамочка сидить. Дивіться, яка вона. Вісленька, ти йдеш до мене? Йдеш до мене, зараз будемо їсти. Я ще на вечір їй не давала їсти. Ось така вона у нас. Нічого, вона поправиться, відгодується. От. І ще, дорогі друзі, я показувала вам, коли я висівала ешольцію в горшечки, це суміш. І дивіться, бачите, вже ось такі появились квіточки. Теля, що була, пропала на ній, я нічим навіть не обробляла. Кущ високорослий, десь висотою сімдесят сантиметрів. Ось така в мене вийшла. Моя жабка так і стоїть, не облазить, не мішає їй ні вітер, ні дощ, ні сонце. Ось такі в нас справи. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь на канал, а пишете коментарі. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па!